Ось три типи людей, яким точно буде складно у медичному університеті. По-перше, це люди, які не люблять, не хочуть вчитися. Так, звичайно, я думаю, це очевидний пункт, і в принципі вчитися треба у кожній професії. Але в медичному, крім того, що 6 років університету, так після цього ви вчитеся все життя, адже підвищення кваліфікації ніхто не скасовував. І, по суті, починаючи з університету і до кінця свого життя, до кінця вашої медичної кар'єри, ви будете вчитися, адже без цього ваші знання будуть неактуальні і таким хорошим лікарем ви не будете. Тож, якщо ви не готові постійно вдосконалюватися, скоріш за все, медицина не для вас. Номер 2. Це тим, хто не готовий змінюватися. Бо медицина, скоріш за все, навчить вас бути гнучкими, шукати якісь альтернативні виходи, адаптовуватися. Тому зараз, якщо у вас немає цієї риси, вам може бути складнувато. Звичайно ж, це не значить, що треба розвертатися і вибирати іншу спеціальність, а це можна в собі розвинути. Третє. Це якщо ви інтроверт. Пам'ятайте, що медицина – це в більшості робота з людьми, і вона вимагає вміння спілкуватися, домовлятися, пояснювати. І якщо ви себе некомфортно серед людей почуваєте, то це не буде аж так добре виконана робота, плюс ви будете від цього стомлюватися. 4. Якщо ви нетерпляча людина. Це схоже на попередній пункт, медицина – це робота з людьми. І люди бувають різні. Треба вміти працювати з будь-якими людьми, люди можуть злитися, люди можуть ставити вам багато питань, вони можуть дратувати вас, але вам завжди потрібно зберігати спокій, бути терплячими та виявляти емпатію до людей. Цієї риси теж можна, в принципі, навчитися і випрацювати її у себе. Тому не розчаровуйтесь, якщо у вас є якась із цих рис, тому що все, в принципі, можна натренувати, змінитися і стати лікарем, тим лікарем, яким ви хочете. Переходьте на мій профіль, там дуже багато корисної інформації про медицину, про навчання на медицині. І обов'язково підписуйтеся, щоб не загубити мій профіль.